Протест проти військових дій на території нашої країни висловили й дубенчани, які з дитинства мають особливі потреби. За їхніми словами, це найменше, що вони можуть зробити у такий складний для країни час.
Це всеукраїнська акція "Україна за мир". Наша організація, в нас важкі хворі діти. Ну, чим ми можемо допомогти? Те, що ми могли, те ми дали на військовій частині, як вони відправлялися 15-19, чуть вділили від себе, військовій частині з Новоград-Волинська чуть вділили. І от вийшли сказати своє слово. Ми прийшли сьогодні сюди, щоб нас почули і сказали, що ми не тільки, наприклад, просимо для інвалідів.
Організувати акцію допомогли представникам товариства волонтери, студенти Дубенського педагогічного коледжу.
Також ми збираємо гроші на АТО, допомагаємо всім військовим. Студентів від коледжу близько 20. Ну, наша участь тут, в принципі, дуже, ну, якби важлива. Ми ходимо, збираємо гроші. Ну, люди, які можуть, дають, тому що акція проводиться з липня.
Залучили до акції учнів загальноосвітніх шкіл. Діти розповіли, зараз як ніколи варто об'єднуватися та допомагати один одному.
Я прийшов підтримати інвалідів, які збирають гроші для наших військових в АТО. Я так само, як багато наших учнів і людей з нашого міста, кину у скриньку в поміч гроші для наших військових.
Тож акція, проведена людьми з особливими потребами, стане ще одним заходом, покликаним організувати допомогу для наших військових та підняти їх бойовий дух.